Е, так, тут можна чуть-чуть. У, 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 да, мені вчора сказали, я вчора читав лекцію в лофті на нове місто в Харкові, і мені кажуть, у нас заборонені матюки. І я кажу, блядь, я не знаю, як, як мені з цим жити далі. <clears throat> Ем, ну, що вам сказати, познайомився я тут на днях з однією дуже очаровательною індонезійкою. Странна особа і цим страшно привлекательна. Була за кордоном тільки в Норвегії і Новій Зеландії. Шарить Трієра, Кубріка, Грінуея і багатьох інших, а Кустуріцу ми на днях освоїмо. Артхаус для індонезійців, як для нас албанську вчить. У них ніколи не було кінотеатрів, а ті, що нещодавно почали з'являтися, це розвлечення в молах поруч із Макдональдсами, тому кіно відповідне. Ну, все же я не про це. Ще в перший день нашого знакомства призналась, що місяць зустрічалась з русським, але він уже уїхав. Думаю, блядь, тут ні разу сам я ні одного руського не зустрічав, а тут на тобі, де вона його нарила? Каже, протрендів їй вуха всі своєю політикою, своїм Кримом і Донбасом. Тут я поперхнувся і хотів її поправити, що це трохи не їх політика, но рішив не нагружати. Вона особо не слухала, тому так і не поняла, він за Путіна чи ні. Як це возможно? Ну, десь так само, наверное, як дивитися русські новості без звука, подумав я. Сьогодні ми були за містом на угарній тусовці французького культурного центру. Так як індонезійці в дев'яносто восьми відсотках випадків не бухають, алкоголь закінчився в перші п'ятнадцять хвилин. Ми сіли біля бара. Біля мене стояла ще одна знайома дівчина, яку я ще до Крима і Донбаса чуть-чуть научив українських і російських слів. Вона хотіла, щоб я їй зробив фоточку на камеру. Сказала українською: фото, будь ласка. Пам'ятає. Я зробив, а тоді вона каже «спасіба». І така: ой, вибач, я забула, як українською. Е, кажу, ну, українською дякую. Вона каже, а, точно. Моя подруга за цим спостерігала і потім питає, а ти мене навчиш російською? Кажу, ні, українською можу. Каже, ну добре. До речі, пам'ятаєш, я тобі розказувала про свого екса з Москви? Ну, він тобі просив щось передати. Да? І що ж? Е, вона довго намогла, е, вона довго намагалась вимовити ці два слова, але я почти сразу поняв. Крим наш. І що це означає? Спитала вона. Це означає, що в нього витік мозок. А таке буває? Скоріше за все, ти була свідком. А ти хочеш йому щось передати? Питає вона в мене.
Скажи йому, що в мене прізвище Бендера. В тебе прізвище Бендера? Ну, Бендера ж це ж прапор по-індонезійськи. Неважливо, просто скажи, що може приїхати і поговорити зі мною в Індонезії, якщо хоче. Фамілія моя Бендера. Їдучи з тусовки на машині, я був за кермом, вона спала. А я думав про те, як можна тут, будучи місяць в Індонезії, думати про якийсь там Крим, який ніхуя не мій чи ваш, і ніколи моїм не став би, навіть якщо був би в складі України. І ніколи його він теж не стане. Але тим не менше, глупий русський буде думати, що воно його. А насправді навіть жизнь його не його. Бог прийшов, Бог взяв. Ну, якщо ти русський, то Путін прийшов і Путін взяв. Но я рішив, що краще цього всього не буду їй пояснювати. Індонезійському уму такі речі вообще не під силу. Не тому, що вони тупі, а тому, що вони чисті. Ні минути О Р Т в житті. Тому краще ми подивимось просто Кустурицю завтра.